Привіт, друзі! З вами Толян U K. Сьогодні поговоримо про те, як можна заощадити на поїздках у відпустку. Бо хто ж не любить подорожувати? Але часто виходить так, що відпустка – це купа витрат, і коли повертаєшся додому, то розумієш, що гаманець став значно легшим. Тож давайте розберемося, як можна подорожувати без зайвих витрат і при цьому отримати максимум вражень. Перше, про що варто подумати, це планування. Чим раніше ви почнете планувати поїздку, тим більше шансів знайти вигідні пропозиції. Квитки на літаки та потяги, житло – все це можна забронювати заздалегідь за нижчими цінами. Наприклад, авіакомпанії часто продають квитки дешевше, якщо купувати їх за кілька місяців до дати подорожі. Особливо це актуально для лоукостерів. Чим ближче до дати вильоту, тим дорожче обійдеться переліт. Крім того, багато сайтів порівняння цін дозволяють знаходити найдешевші варіанти, тому варто витратити трохи часу на дослідження. Другий важливий момент – це вибір правильного напрямку. Якщо ви гнучкі у виборі місця відпочинку, то можна зекономити чимало грошей. Наприклад, є популярні туристичні міста, куди всі їдуть у сезон, і ціни там високі. Але є менш відомі місця, які не поступаються за красою чи рівнем сервісу, але значно доступніші. Хороший варіант – відпочинок у сусідніх країнах, куди можна дістатися бюджетними рейсами чи навіть автобусом. Деякі країни пропонують туристичні карти, які включають безкоштовні поїздки на транспорті та знижки на визначні місця. Також варто звертати увагу на так звані неочевидні напрямки. Іноді вони можуть запропонувати унікальні враження за менші гроші. Житло – ще один критичний момент. Готелі – це зручно, але не завжди дешево. Альтернативою можуть бути орендовані квартири через сервісу типу Airbnb чи Booking. Також можна розглянути варіант хостелів або навіть каучсерфінгу, якщо ви не проти нових знайомств і вам важлива економія. Ще один спосіб заощадити – це обмін будинками або пошук місць, де можна жити в обмін на допомогу з якимись справами. Деякі готелі також пропонують знижки за довготривале бронювання або зараннє резервування.
Гнучкість у виборі дат може суттєво вплинути на вартість подорожі. Якщо у вас є можливість літати не в пікові періоди, скажімо, не в середині літа, а в травні чи вересні, то ціни будуть значно нижчими. Так само, якщо літати у будні дні, а не у вихідні, квитки коштуватимуть дешевше. Багато сайтів дозволяють ставити сповіщення про зниження цін, що може допомогти зекономити. Крім того, можна скористатися опцією перельотів з пересадками, які часто дешевші за прямі рейси. Не забувайте про бюджетні авіакомпанії. Так, у лоукостерів є свої нюанси. Треба уважно читати правила щодо багажу, бо навіть маленька ручна валіза може коштувати додаткових грошей. Але якщо ви подорожуєте легко, без зайвого багажу, то можна суттєво зекономити. Деякі авіакомпанії пропонують знижки, якщо ви бронюєте квитки через їхні мобільні додатки або підписуєтесь на розсилку. Крім того, можна спробувати програму лояльності, якщо ви часто літаєте певною авіакомпанією. Щодо харчування, тут також є способи не витратити зайвого. Замість того, щоб щодня їсти в ресторанах, можна обирати місцеві кафе, їжу на виніс або навіть купувати продукти в супермаркетах і готувати самостійно, якщо у вас є така можливість. Також багато міст пропонують обіди за фіксованою ціною в певний час дня. Це може бути дуже вигідно. Дослідження місцевої кухні на ринках може дати не тільки смачні враження, а й зекономити гроші. До того ж, іноді найкращий спосіб відчути атмосферу місця – це скуштувати вуличну їжу. Транспорт на місці – ще один важливий момент. Таксі може з'їдати значну частину бюджету, тому краще користуватися громадським транспортом або навіть орендувати велосипед, якщо це можливо. У багатьох містах є проїзні, які дозволяють заощадити на пересуваннях. Додатки для спільних поїздок також можуть допомогти скоротити витрати на транспорт. Варто також звернути увагу на прокат електросамокатів, які у деяких містах коштують дешевше за таксі. Щодо розваг і екскурсій, тут також можна знайти варіанти економії. Багато музеїв мають безкоштовні дні або години, а також можна знайти знижки на екскурсії, якщо бронювати заздалегідь. Крім того, іноді найкращий спосіб познайомитися з містом – це просто гуляти його вулицями, що абсолютно безкоштовно.
Аудіогіди та мобільні додатки з пішохідними турами можуть бути гарною альтернативою дорогим екскурсіям. У багатьох містах є волонтерські екскурсії, де можна залишити донат замість фіксованої плати. І останнє – це страхування. Дехто вважає, що це зайва витрата, але насправді туристичне страхування може врятувати вас від величезних непередбачених витрат у разі хвороби чи нещасного випадку. Краще витратити трохи на страховку, ніж потім оплачувати великі рахунки за медичні послуги. Якщо ви часто подорожуєте, можливо, варто оформити річну страховку. Це вигідніше, ніж купувати щоразу окремий поліс. Деякі страхові компанії також пропонують програми з кешбеком або бонусами. Отже, якщо підійти до поїздок з розумом, можна отримати чудову відпустку без зайвих витрат. Головне – планування, гнучкість і вміння шукати вигідні пропозиції. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Мене можна знайти на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян U K. До зустрічі!